Можна самостійно перевіритися на ВІЛ за допомогою спеціальних тестів. Отримати такий тест дуже просто. Достатньо скористатися телеграм-ботом Річ дев'яносто п'ять, пройти реєстрацію та опитування. Бокс із тестом вишлють абсолютно безкоштовно.
Що в ньому знаходиться? В ньому знаходиться саме тест для самотестування, оральний тест, ось в такому він плані. Ось, і на звороті знаходиться е, наліпка, де вказується номер телефону, до якої людина може звернутися. От, е, в випадку, якщо не знає, як протестуватися або не знає, як правильно протрактувати е, результат аналізу. Так, сам, саме то, тест. Ну, презервативи, лубриканти.
Сучасна антиретровірусна терапія дає можливість людям із ВІЛ працювати та створювати родини. Завдяки підтримці міжнародних партнерів пацієнти з ВІЛ мають доступ до безкоштовного тестування, лікування та профілактики. Фахівці наголошують, зберегти здоров'я – це вибір, який кожен має зробити вже сьогодні.